Постійний стрес, що огортає наше тіло і свідомість, забирає в нас відчуття моменту. Нам все важче і важче віднаходити спокій всередині, адже він час від часу порушується зовнішніми чинниками. На цій практиці ми зосередимось на розширенні свого внутрішнього простору, того простору, який дає відчуття опори і безпеки всередині. Усвідомлюючи себе з цього простору, в нас з'явиться більше стійкості до різних подій та обставин в житті. Пам'ятайте, відчувати стрес, тривогу, страх нормально. Це частина нашого буття. Ми вчимось неосудливого ставлення до всіх емоцій та станів, адже саме таке ставлення дає відчуття наповненості і справжньої з'єднаності з собою. Присвятіть наступні 10 хвилин своєму перезавантаженню і запросіть теперішній момент у своє життя. Ви заслуговуєте на цю паузу. Ви заслуговуєте відчувати спокій. Запрошую вас сісти зручно. Заплющте очі. Відчуйте та насолодіться своїм внутрішнім простором. Витягніться за маківкою голови уверх. Поставте одну руку на живіт, а іншу на грудну клітку. Зробіть кілька довгих, спокійних вдихів та видихів. Спостерігайте за тим, як піднімається і опускається живіт у процесі дихання. А зараз зверніть увагу на грудну клітку. Продовжуйте спокійно природньо дихати. Спостерігайте.
Відчуйте, як ваш внутрішній простір розширюється. Кожен вдих і видих дарує відчуття розслабленості і зосередженості. Всі турботи та думки просто ідуть, мов хмари на небі. Для того, щоб глибше зануритись в спокій, ми виконаємо просту практику дихання. Вдихніть через ніс на рахунок 4 і видихніть повільно через рот на рахунок 6. Вдих на 4 і видих на 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих 1, 2, 3, 4. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опустіть руки вниз. Війдіть в момент тут і зараз. У ваш особистий внутрішній простір, де минуле та майбутнє не мають ніякого значення, де є тільки теперішній момент. І тільки тут можна віднайти справжній внутрішній спокій. Дозвольте собі просто перебувати. Спостерігайте за тим, як думки приходять і йдуть, не затримуючись всередині вас. Ви спостерігаєте, нічого не змінюєте і нічого не контролюєте. Ви просто є.
Дихання природнє та автоматичне. Кожен вдих та видих розслабляє вас іще більше. Дозвольте собі відпустити все, що заважає бути тут і зараз. Любляче і з турботою, пустіть у свій простір більше повітря, світла, спокою. Це ваш безпечний простір. Тут можна повністю розслабитись, відновитись, зцілитись. Внутрішній спокій завжди був із вами. Помітьте це. За шарами турбот, ролей, думок, подій. Це справжнє переживання себе завжди було з вами. Відпустіть ці шари. Зануртесь у свій внутрішній спокій ще більше. Тотальна розслабленість та безпека. Ви тут і зараз. Зверніть увагу на відчуття у своєму тілі. Проскануйте все тіло від маківки до стоп. Відмітьте усі відчуття без оцінки та аналізу. Поколювання, затиск, тепло. Дорослабте усі напруження в тілі. Тіло стає розслабленішим, обличчя та нижня щелепа повністю розслаблена.
Сфокусуйтесь на переживанні теперішнього моменту. Дозвольте собі відчувати спокій та задоволення від такої легкої присутності. Відчуйте свій внутрішній простір оновленим та очищеним. Зробіть спокійний вдих та видих і у своєму темпі вийдіть із практики медитації. Оновленим поглядом подивіться на простір навколо. Це споглядання простору відбувається тут і зараз. Усвідомте це. Усвідомте, наскільки вам стало легше дихати, відчувати свій внутрішній простір. Подякуйте собі за практику. Бажаю вам спокійного дня.